Всім привіт! Сьогодні я хочу відверто з вами поговорити про внутрішні сумніви, про наші переконання, і дуже прошу вас підтримати лайком і коментарем, бо для мене це дуже важливо. Таким чином я буду розуміти, що моя розповідь все ж таки несе для вас якийсь сенс і вам це справді потрібно. Часто ми стикаємося з внутрішніми сумнівами, які перешкоджають нашому розвитку, такі як «не довіряю собі», «в мене не вийде», «ой, хто буде дивитися ці мої історії, кому взагалі це цікаво?» Або «хто там взагалі буде купувати мої товари?» Знайомі думки, чи не так? Зупиніться, не поспішайте і запитайте себе, як я буду себе поводити, коли моє бажання здійсниться? Дуже часто ми ж самі блокуємо те, що хочемо, про що мріємо, про що думаємо. Ми це робимо несвідомо, тому що життя і досвід, який ми взагалі отримуємо, він дуже сильно нас розширює. Він дає нам більше. Це немов ми переходимо з рівня на рівень або з класу в клас, там, де ти розширюєш своє бачення, свої можливості. Перший клас ніяк не зможе розв'язати задачу дев'ятого класу. Так само відбувається і з нашим розвитком. Ми маємо пройти етапи становлення себе. Цей етап вже нам потрібен. Це наче перевірка, чи пройдемо ми її, чи не пройдемо. Хм, дуже цікаве питання. Нікому не вигідно, аби ми жили класно. Чому? Система не буде працювати, підкорюватись іншим. Люди не вміють елементарно радіти за перемогу інших людей. Тільки нам вигідно, але це не дуже важко. Це спочатку навіть страшно, а далі знаходиться таке. Ой, ти так змінилася. Раніше була класна, а зараз ну таке. Слова людей, які самі бояться йти в ці зміни або взагалі щось змінювати. А коли ви йдете в ці зміни, коли ви такі, всьо, я вирішив, я більше так не хочу, я йду, то в цих людей стається паніка. І суть взагалі не в успішному успіху, а в тому, що ми починаємо жити, ми починаємо обирати себе, ми починаємо обирати найкраще для себе і не погоджуватися на те, що є. Ну, якщо з вами поряд людина, яка весь час каже, ви купили собі там нову машину, вона говорить про те, що ой, така херня, така херня, це просто заздрість, вона не може собі дозволити це купити. Обираємо те, що ми насправді хочемо. Коли людина виросла в умовах, де інакше вона знати не могла, що можна обирати по-іншому, що можна обирати себе, що можна робити те, що ми хочемо, те не те, що нав'язало нам суспільство, люди, знайомі, оточення, батьки і так далі, а те, що я хочу. Знаєте, з часом кажуть люди, коли був ковід, було краще, а зараз війна, ну, важко. Але тоді ж теж було не дуже. Старі травми, вони можуть проявлятися по-новому. Старі травми можуть проявлятися по-новому. І переконання – це певне уявлення про себе, про світ, про людей, про життя, і серед них є класні переконання, а є ті, які нас обмежують в прийнятті рішень і тримають наче в якійсь клітці. Наче ми з вами сидимо в клітці, наприклад, там багаті люди, гроші можуть заробляти тільки багаті люди, в кого є гроші, гроші тільки є в бандитів і так далі. Пам'ятайте, що внутрішня трансформація завжди починається з малого кроку. Спочатку це може бути важко, страшно і навіть викликати якісь сумніви. Але через прийняття ризику і прагнень до змін ми дійсно можемо вийти за межі своїх обмежень. Кожен новий досвід – це як урок. Кожна нова зустріч дає нам можливість, можливість змінити це життя, можливість змінити не так, як хочу я. І не дозволяйте сумнівам і страху зупиняти вас на шляху до мрій, бо дуже часто ми самі є найбільшими ворогами, блокуючи те, що ми дійсно хочемо. Через невпевненість, через наш страх, через страх невідомого, бо в зоні комфорту краще сидіти, чим йти кудись в щось невідоме, та? Але тільки приймаючи себе повністю, з усіма сильними і слабкими сторонами, ми можемо досягти справжньої гармонії і взагалі реалізації в житті. Тому що любити себе – це обирати те, що для тебе найкраще. Тому не бійтеся змін і ризику, обирайте себе і свої мрії, нехай старі переконання не тримають вас в клітці. Дозвольте собі розкрити потенціал, який у вас є. І тоді, коли ваше бажання здійсниться, коли ваші переконання будуть інші, ви будете готові до цього, адже ви пройшли свій шлях і стали сильнішими, ви змінили своє мислення з негативного на позитивне. А якщо ви хочете змінити мислення та позбутися старих обмежень, підписуйся на мій інстаграм, пиши слово «переконання» і отримай чек-лист з п'ятьма кроками. Тому дуже дякую. Не забудьте поставити лайк і підписатися.